Доброго дня! Сьогодні будемо виконувати шов букле з закріпленням петлі. Подивіться, будь ласка, як він виглядає. 2 на 2 і ось є виконаний 3 на 3. Ось так виглядає колодочка, виконана цим швом. Подивимось виконання. По діагоналі колюємо і повертаємося на середину. Цей стібочок не притягуємо, а от саму петлю трошки притягнемо. І виконуємо це саме у правий куток. І як ви бачите, зручно його вишивати, якщо рухатися знизу до гори. Тобто це є виконання півхрестика, але за допомогою петлі. І два такі півхрестики зліва і справа для нас дадуть ось такий прекрасний шов. Виконуємо цей шов в кліточці 3 на 3. Вам добре видно, де я роблю вколювання, щоб вам не забирати багато часу. Ви все прекрасно бачите. Так, крім того, хочу вам сказати, що цей шов ви можете виконувати так, щоб ваше очко мало нахил як вліво, так і вправо.
І ось подивіться, будь ласка, як за рахунок сформованих лівих і правих нахилів у цьому шві можна досягнути ось такої прекрасної вишивки, де навіть у нас ось в цьому місці формується вічко. Бачите? І тут я вам не буду зупинятися на техніці, бо вона у нас вже є. А от ви бачите нахил в цю сторону, нахил в цю сторону. Цю сторону, цю сторону. Якщо брати розбирати цю вишивочку по діагоналі, то ви бачите, що отак іде нахил. Бачите? Цей нахил іде ось так. Бачите? І бачите, який прекрасний візерунок у нас вийшов. Можна використовувати як для зашивання вільного місця у вишивці, так для формування стрічки і взагалі використати де-небудь в узорі, де вам потрібно. І ось отут виконано 4 на 4. Бачите? Велике 4 на 4. І як прекрасно виглядає фрагмент, коли на 4 тут є виконані такі 4 шви, а коли ви виконуєте їх багато, ви так само одержите ось таку подібну прекрасну вишивку. Маленькі шви теж можна розвертати вліво і вправо. Одним словом, творіть, і хай вам це приносить задоволення.